Сейсмічна активність та рух підземних потоків лави на півострові Рейк'янес в Ісландії посилюються. Вулкан прокинувся біля столиці Рейк'явік. Влада вже евакуювала майже 4 тисячі осіб із рибальського містечка Гріндавік. На кадрах видно величезні тріщини, що проходять через центр містечка. Через них центральна вулиця стала непрохідною. Земля в деяких місцях просіла більш як на метр. Експерти кажуть, що ймовірність виверження залишається високою. Як очікують, воно не буде сильним, але може поховати місто під лавою. Воно також загрожує геотермальній електростанції та знаменитому курортові «Блакитна лагуна».
People now wait in anxiety what is going to happen to the town if the eruption really occurs.
Люди тепер стривожено чекають, що буде з містом. Якщо виверження справді відбудеться, воно може дуже поруйнувати місто. Потік лави також може його просто поховати.
It could spare the town
Влада заявила, що готується побудувати велику дамбу, призначену для відведення потоків лави від геотермальної електростанції, розташованої приблизно за 6 кілометрів від Гріндавіка.
to build some not barriers to prevent the lava, but barriers to redirect the lava, because you really cannot stop a lava flow.
Нині ми зводимо бар'єри не для того, щоб запобігти лаві, а щоб її перенаправити, бо насправді цей потік зупинити неможливо.
Курорт «Блакитна лагуна» закритий з минулого тижня. Це одне з головних туристичних визначних місць Ісландії.